Ти не смій не вернутись назад. Ради тих, що удома чекають, що у небо на тебе взирають. Ти живим повертайся, солдат, ти не вір, що шепочуть вітри. Вір, що це часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й кричали «не йди». Ти у серці печаль не тримай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім кажуть, плакати не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордон, не землю, людей, рідних, близьких дітей, сиву маму. Вони сил додадуть і наснаги, їх молитви для серця лілей. Ради них повернися додому і прикрий серце вірою в Бога. А коли будеш зовсім в незмозі, бий у небо сильніше, в набат, і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно, за плечима твоя Україна. Ради нас, ти чуєш, солдат! А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя. І надіям немає кінця. Хай Господь береже твою долю. Повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть в небо. Від недоброго захист для тебе. Ти живим. Повертайся, солдат.